Так, сьогодні сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу показати плодоношення трьох гібридних форм Павловського. Пам'яті вчителя, Подарок Несвєтая, Зоря Несвєтая. Ну, коротко про них розповісти. Чому коротко? Бо ці форми не нові і про них вже багато-багато сказано. Просто покажу, і як вони себе поводять в цьому році, і скажу свою думку про них. Отже, перша форма – це пам'яті вчителя. По суті, це сигнальний врожай. Четвертий рік кущику, але кущ розвивався досить слабо. І в минулому році було пару гронок, в цьому році гронок багато, форма дуже урожайна, по дві-три гронки було, але запилилась вона дуже погано. По суті, одне з найгірших запилень на моєму винограднику. Тобто, ну, дуже багато гороху. Ягода також не дуже крупна, і сама форма у мене вона не дуже сильно росла, там навіть деякі пагони до верхньої проволоки не доросли. <clears throat> Можливо, тому і ягода не дуже крупна. Але тим не менше з цих трьох форм, саме пам'яті вчителя, мені найбільше сподобалось. Хоча от такий от горох. Чим сподобалось? Ну, по-перше, вона була найперша дозріла. Кісточка вже давно коричнева, давно її їдять уже оси. <clears throat> Ну, мабуть, уже днів десять точно, як вона дозріла. Ще до першого серпня. Що для нашої місцевості, а це Харківщина, нагадаю, це дуже рано. Хоча в цьому році всі форми досить ранні, дуже рано. Значить, що ще сподобалось, це смак. З усіх трьох форм вона найсмачніша. Тут дуже тоненька шкірочка, дуже приємний смак, ягода хрустка, консистенція мені в ній подобається. Тому я от її ставлю поки що на перше місце. Звичайно, при нормальному навантаженні, можливо, вона і не буде найперша дозрівати, але тим не менше. З мінусів це, звичайно, те, що її оси їдять. Ну і поки що не дуже сильно росла вона в мене чомусь. <clears throat> Тому ну, будемо працювати над нею. Думаю, що вона в мене затримається, незважаючи на те, що ягода якби не дуже крупна.
Але тим не менше, думаю, що вона в мене залишиться. Так, наступна форма — це поряд же Подарок Несвєтая. Подарок Несвєтая на рік молодший. По суті, це також е, те ж саме, те ж саме, так само перше повноцінне плодоношення. Гронки також такі невеликі. Ягода є крупніша, ніж на Пам'яті вчителя. Це я показую тільки одну площину, там ще є друга площина. Зараз, якщо покажу, можливо, друга площина, тут навантаження. Ну, гронки невеликі, деревини ще запас невеликий. Деякі грона я е, сховав у мішечки, щоб їх вуси не довбали. Значить, що по цій формі? Значить, шкірка тут товща. Можливо, це такий рік, цей рік, е, в зв'язку з спекою, можливо, це, це пов'язано, що товща шкірка, товста шкірка не лише на цій формі, але й на інших, товще, ніж звичайно. По мускату він в деяких ягідках є, в деяких його немає. Такий мускатик легенький, якщо є. Тобто, ну, поки що не вражає. Тому я його поставив саме на друге місце після Пам'яті вчителя. Навіть сроками не вражає. Так я його, по суті, то садив не стільки із-за смаку, стільки із-за того, що він вважається ультрараннім. Але поки що він не підтверджує свій статус. І досі, до речі, кісточка не зафарбована, досі я не, не, і в минулому році я не зрозумів, чи він дозрів, чи не дозрів, і в цьому році також. Ну і також він такий не дуже сильно рослий, також є пагони, навіть більшість пагонів не доросла до е, верхньої проволоки. Хоча я начебто його і поливаю, і підгодовую, і е, навантаження не таке вже й велике. Так, і третя форма, я її показував в минулому році. Це Зоря Несвєтая.
Вона мене, вона на другий рік вже видала гронка. Зараз це четвертий рік, тобто третій урожай, по суті, вже, вже в минулому році був більш-менш повноцінний урожай. Але в цьому році вона мене розчарувала чим? Ну, можливо, я її трошки перевантажив. Ну, крім того, що вона погорошила, також ягодка дрібненька. Можливо, ще раз повторюсь, я її перевантажив. Хоча гронка невелика, ягодка не, не крупна. Ну, така от. Значить, що по, що по смаку? Це дуже цікаво, тому що в минулі роки у неї е, мускат, е, в неї є мускат, він змінювався таким чином. Якщо от в подарку Несвєтая мускат, спочатку його немає, він з'являється пізніше при повному достиганні ягоди, то у Зорі Несвєтая навпаки, от поки ягода ще не дозріла, в ній є мускат, а коли вона дозріє, він пропадає. Причому от одна гронка, якщо вона така величенька, то може бути так, що мускат зверху вже його немає, бо зверху ягоди раніше дозрівають, а знизу він є. Так от зараз, що я скажу, ще не дозрівша ягода, є кислота, от теж її оси довбають. До речі, я так помітив, що осам, там кажуть, що оси на цукор летять, та нічого подібного. Є оси їдять навіть зелені ягоди, де цукру близько немає. І тим більше тут на Зорі Несвєтая цукру ще не так і багато. Ну, точніше, цукру, цукор є, звичайно, але кислоти більше. Так от, я пробую на деяких гронах, верхні ягодки пробую, так вони, тут у них досить сильний мускат. Чимсь ягода мені нагадує ландиш. Звичайно, може, мускат і не такий сильний, але у неї зараз тверда шкірка, найтвердіша з цих трьох форм. І дуже рідка консистенція, така от, як наче м'ячик із водичкою, з кисло-солодкою водичкою і сильним мускатом. От така от цікава от така метаморфоза в цьому році. Не знаю, буду її тримати.
Вона висить, в принципі, нормально. Крім того, що її оси б'ють, буду тримати, можливо, ягода стане не така водянистою з часом. Тому що зараз, ну, по суті, то тільки з-за цього вона в мене на третє місце, вона була б на другому місці, але із-за того, що дуже водяниста ягода і не зовсім смачно. Так, на другій площині також є урожайчик. Взагалі вона досить урожайна. Ягідка тільки не дуже крупна. Там вона також є урожай. То далі там преображення світиться червоним. Я його пізніше покажу. А отака от зоря Несвєтая. Так, ще є такі от. Отже, сьогодні сьоме серпня. Харківщина і трійка Павловського.